Дивіться, друзі, це вже кізяк засохший. Це все, все буде перемите.
Оце ж на літо будете мити оце.
Пішли закази. Що?
Плитку від моху. От.
Повиходили всі. Я такого не бачив. Дуже в багні. Мені кажеться, не одмиє. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми будемо займатися чистотою, так сказати. Будемо мити оцей ось прицеп, який ми, я думаю, всі бачили, як ми вивозили гній. Прицеп має ось такий ось вигляд. Тут е, він дуже, дуже в багні, дуже все грязне. І ще й діло в тому, що воно вже і присохло. Трактор теж після цих робіт в такому ж стані. Дивіться. Сюди ми надінемо вила ті, що ми грузили гній або захват. В общем, треба все, навіть на капоті є. Дощик прокапав, воно трошки одмокло. Ну, попередньо зараз їду на нову пошту, забираю агрегат для мийки. І дивіться, в чому вся суть. Помити прицеп потрібно е, не дома, бо тут же ж, ну, гівна наллєм коло двору теж, воно неловко. Е, там на новій пошті прийшов такий апарат, який, е, навіть два апарата. Дані, даний апарат, яким ми будемо мити прицеп, трактор, він розрахований для невеличких фермерів, коли немає електроенергії, немає, наприклад, рядом води, а потрібно помити техніку. Наприклад, трактор після поля, так само у нас після вигрузки гною десь де-інде, не біля дому помити техніку. Якраз е, саме автономний апарат, так що відео буде цікаве, обов'язково дивіться до кінця. Ну, нам, друзі, сьогодні трошки допоміг дощик, але я думаю, поки я зберу ті апарати докупи, то вже воно і підсохне. Е, наша задача використати або випробувати максимально це обладнання і показати, на що воно спроможне. Ну, хлопці обіцяли, що техніка достойна і навіть доску прорізає такий напор води. І особливо потрібно бути з цим обережним. Забрав, друзі, агрегати, повний багажник, тому залишайтеся з нами, буде цікаво. І, друзі, не забуваємо підписатися на наш YouTube канал. Завітати до нас кожного вівторка, в нас прямі трансляції, там ми обговорюємо нагальні питання, про цікаві речі там говоримо. І саме головне, ми розігруємо там купу цікавих призів, куча цікавих лотів, суперлоти, там взагалі круто буде. Під час цих розіграшів ми збираємо кошти, і ці кошти ми потратимо. У нас буквально вже ось-ось-ось закривається збір на сто F P V дронів. Я вже дрони замовив і передамо їх військовим обов'язково, вам це все покажемо. Так що, друзі, обов'язково долучайтеся. Або об'єднуйтеся в громади, об'єднуйтеся в спільноти, в невеличкі, і також робіть щось, тому що е, щось із цим треба робити.
Приїхав я додому, маємо ось такі ось дві мийки. Це в нас мийка Vulkan. Дивіться, отака от модель, мийка високого тиску. Так, може кому цікаво, вона отака на колесах. Зараз ми її будемо збирати докупи і працювати. Тут у нас гарантія. І ось така ось мийка G T M. Мийка високого тиску. В общем, в сьогоднішньому відео ми перш за все оцю будемо випробовувати. Так, ну і помимо цього всього, також дивіться, це все прийшли коробки, це лоти на наш розіграш, про який я вам говорю постійно. Кожного вівторка о двадцятій годині. Зараз я, та давайте хоч щось розпакуємо. Це так само люди дивляться, що можна долучитись і долучаються. Дивіться, ось тут у нас сітка затіняюча, шпалера. Бачите, яка красота, це інтернет-магазин нам прислав. Ось я просив записку. О, ось цей ось інтернет-магазин. Все для саду, дому та городу. Посилання в описі до відео я залишу. Тент універсальний чотири на п'ять метрів. Ага, їх багато. Тут дивіться, скільки всього. Тут оприскувач. Ну і посилання я залишу в описі до відео. Це все не для мене, хоча й мені таке потрібно буде. Це все для вас, для учасників наших прямих трансляцій. Під час трансляції ми збираємо кошти, на ті кошти купляємо F P V. Тут дуже просто все, так що, друзі, долучайтесь обов'язково. Можна виграти, цього разу буде дуже багато лотів і ще й будуть суперлоти круті. Обов'язково долучайтесь. Так, ну а ми займаємося зараз розпаковкою, зборкою апарату і потім уже показуємо, що у нас вийшло. Ого, яке важке. Це щось серйозне, да? Ого. Давай додолу, наверное. Отут на сухеньке. До речі, друзі, прикид теж фірмовий тепер у мене, бачите? Все солідно. Ну що, пацани, будемо робити розпаковку.
Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас така крута розпаковка нової мийки.
Воно диви, Матвій, що тобі несуть.
О,
Тебе ще такого не було? Привіт.
не було. Добрий день.
А це мої козаки просили передати тобі обов'язково цього прапора, бо ми ніяк не могли до тебе приїхати, диви який.
Ого.
Бачиш?
Ага.
Розписалися, а я ще тобі зараз дам особисто шеврони дам.
Угу. Все.
Тримай.
Вау. Ого.
А це я особисто тобі свого підрозділу.
Ого, аж два шеврона.
Да.
Дякую всім. Слава Україні.
Да, хай буде цю, давай ту.
Давай. Правильно.
Молодець.
Да. Такі вони круті.
Вільна минута, каже, хлопці.
Агрегат.
Приїжджають.
Да, да.
Ну як, пойдет?
Передав, кажу, молодець.
Да. Який подарунок.
<laughs> Ой, який подарок. <laughs>
I know you told your friend you're not okay.
Я стукаю, я стукаю.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell
Друзі, получився ось такий ось агрегат. Стосовно характеристик, ось ось, дивіться, максимальний тиск двісті дев'яносто бар, номінальний двісті п'ятдесят п'ять. Це доволі потужно. Так, має компактний та ергономічний дизайн, бензиновий двигун, насос високого тиску вироблено в Італії. Сам безпосередньо насос ось, а е, агрегат, який рухає його, набагато більший. Дана штука автономна. Зараз швиденько тут попробуємо коло водички. І суть заключається в чому? Ми набираємо воду, е, ось бістросієм під'єднали, наприклад, Єврокуб. Підключаємо, і воно все працює. Хотілося б відмітити м'яка шланга. Це дуже добре, що вона м'яка, високого тиску, да. Ну і ця видно, що з дебелу зроблена. Мастило позаливали. В общем, зараз будемо пробувати перший запуск робити.
I'm going through hell, I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm Broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me
Дощ починається, просто мить не будемо, але зараз точно попробуємо, а потім приступимо до прицепа. Ну, нам же цікаво, да? Да, і нехай прогріється, заводь, хай прогріється. On, off. Ні хрена собі. Ти бачиш, що робить?
А ну яблуню переріже.
Переріже.
А рада по
О! Давай помиємо цей. Тедді смок. Ні, це ж треба піною його обробити, а тоді мить.
Вона без піна вже бігає.
Ти думаєш? Да. Да. Це все, все буде перемите.
Оце ж, оце ж на літо будете мить оце.
О.
Оцією мойкою на літо.
Да, оце буде мить тепер, да? Все, пішли закази. Що?
Плитку од моху, от кром хати, он там піди, он протягни.
Всі.
Є про?
Повиходили всі. Повиходили, загуділа машина.
І оце корито. Пройди корито.
Все, мох, де ще грязне?
На, плитка він.
Та сила, да? Я такого не бачив. На мойках, да, ми заїжджали на самообслуговування, то не то. То взагалі не, не.
Це я тут е, підборщик реставрував, і ржавчина була, болгаркою пиляв, вали. Бачиш, ну воно ржаве.
Так. Ну, саме головне, як ти думаєш, прицеп одмиє той?
Розбило все.
<laughs> Наверно, хай не, не сьогодні буде мить.
Краску може, краску може зняти.
Да, за, щас заведемо, хай обкатається. Прицеп не сьогодні буде мить, ми ускладнимо ситуацію, нехай, бо зараз він намок, скажете, що ми, нехай він підсохне, щоб той кізяк засохне прицепі, а тоді будемо пробувати мить. Ну, ви знаєте, бомба. І я не думав, що таке. Зараз, друзі, ось таким ось простим методом наповняємо єврокуб водичкою, прямо з колодязя. Приробили ось тут штуцерок на бистросйомі, та і все, і будемо користуватися. І будемо їхати мить наш супер забруднений прицеп з трактором або трактор з прицепом. І так, друзі, поки водичка набирається, що хотілося б уточнити. Двигун тут тринадцять кінських сил. Це більше, ніж у нашого турбованого мотоблока. І як вмикаєш подачу води, тобто запускаєш процес, його аж переставляє, наскільки нагрузка йде. Тобто доволі мощна помпа.
Так, має п'ять насадок різних. Тут є манометр. Е, дуже удобно те, що є ось цей бистросйом. Тобто шланг із пістолетом приніс окремо, підключив і працюєш. Змотав, окремо повісив. Дуже удобно на рахунок цього. Ну і дуже удобно, не знаю. Е, зазвичай хлопці попередили, сказали, ну, якщо мить машину, то треба обережно підібрати ось цю форсунку, бо можна і краску змити. Дуже потужний агрегат. Він взагалі розрахований на те, щоб використовували його, наприклад, для миття сільськогосподарської техніки. Для фермерів дуже удобно. Ну, ми по максимуму протестуємо і скажемо свою думку. Мені вже сподобалося, що він завівся із... Як ти казав, завівся він? З півпинка. То це по кацапському. З півтичка, сказав Сергій Миколайович. Е, завівся. Дуже мені подобається ось цей момент. Колеса тут стоять толкові і е, поліуретан, я так розумію. Або якась гума тверда. Класні, не такі пластмасові, що як котиш торохтять, а тут як котиш, нічого не торохтить, тихенько собі їде. Е, ну, але піноутворювача я не знайшов. Тому до нього, е, до речі, із попередньої нашої мийки, із Vitals, підходить піноутворювач, ми, ми візьмемо його, а вже більш толковий придбаємо окремо піноутворювач. Ну, попробуємо частину мить піною, частину без піни, да? Воно і без піни, мабуть, буде мить. Для фермерів це то, що треба. Трактор мить, техніку, диски, плуг, будь-що.
Як на ремонт становиться.
На ремонт становишся, двигун помить, та будь-що можна мить. Е, ну, звісно, і ціна достойна. Кого цікавить, е, кого цікавить, яка ціна і так далі, я залишу посилання в описі до відео, е, сайт. Ну, хлопці казали, що можна дужче налаштувати тиск, поняв? Каже, можна накрутити. А, оце ось бар плюс.
Да, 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 та редуктор, не зайди, не крути його, на.
Чого ти не крути? Та не буду крутити. Потім колись буду крутити. Ну ж цікаво мені. Да, вже вечоріє, треба їхати. Хватить, наверно, воду набирати, поїхали. Бо вже й стемніє, ми нічого не зможемо показати.
Прийшов вид. Дивіться, друзі, це вже кізяк засохший, крепко засохший. Е, попробуємо е, піною, да? Зробимо піною. Піна в нас.
Пів прицепа.
Да, давай пів прицепа.
І, а
Піною. Ось тут піною, а пів не будемо. Ні, все остальне напінимо. Зараз оцей борт попробуємо частину не напінювати. Мені кажеться, не одмиє. Треба, щоб накисло, воно ж сухе. Коротше, цей, подивимося. Піна в нас, достань банку з піною. А, покажи. Піна в нас, друзі, отака. От SENATOR Active. Доволі хороша піна, нам дуже сподобалась. Концентрацію робимо один до шести, так як це дуже брудний. Якщо автомобіль просто помить, достатньо концентрації один до дванадцяти, навіть якщо легка забрудненість. Так, давай я розмотаю. Шланг доволі довгий. Та тут шланг хватить ходить кругом трактора. Диви. Те. Капітально. Диви. Диви. Железно. Железно метрів десять. Заводь. Будемо прогрівати і будемо пробувати. З півтичка, да? З півтичка заводиться. Ну і не дуже й гуде, він тихенько робить. Як нагрузка, то дужче.
Пробуємо тут, да? Я ж кажу, це кізяк засу. А ну тут. Селедку жалко. Така отдача пре, я тобі кажу.
Все. Так, друзі, отакий результат, я думаю, достойний. Я задоволений. Ти задоволений? Сергій Миколайович задоволений, я теж. Е, в принципі, ну не знаю, я на, на мийках самообслуговування такого напору нема ні в якому разі. Ну, там чуть-чуть сильніше, ніж на отій мийці. А це ж ну просто капець. Якщо машину мить, то треба ставити оцю саму. Треба їх я ось по порядку їх ось тут поскладаю, поняв? А засохші кізяки мить, це тобі не хухри-мухри. Це, блін, засохші кізяки.
Пацани, получається у вас, ні?
Та ти, аби ти бачиш, це кізяки.
Диви, це ж ви не бачите.
Я бачу, блядь, ви, ви не з того матеріалу почали новий прицеп робити.
Сухі.
Так ти як новий помили.
Така мойка ви бачили яка?
Тринадцять коняк.
І що? Отбивай краску, да?
Да.
Легко. Якщо хочеш, давай попробуємо на Форді. <laughs>
Так що, друзі, отаке на мийка. Ну, це більше для фермерів, для таких людей, кому дійсно вона треба. Дома мить машину можна і попростіше щось придбати. А це безпосередньо для тих людей, яким треба. Самий головний плюс — це те, що вона автономна. Ось ми виїхали, хто зна куди, тут ні електроенергії, нічого нема. І помили. Ну і, звісно ж, SENATOR Active, хороша піна. Посилання залишу в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До побачення. І заходьте до нас ж на прямі трансляції обов'язково. І допомагайте Збройним силам України. До побачення і до зустрічі в нових відео.